Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ROBINZONA. Мене звати Марія. Я українка, яка переїхала до Сполучених Штатів майже 2 роки тому за програмою U4U до штату Мічиган, в якому ми зараз з вами і знаходимося. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як починають українці у Сполучених Штатах, які переїжджають сюди у 2024 році за програмою U4U. Я вам розкажу про те, які професії зазвичай обирають чоловіки, які професії обирають жінки. І нарешті у третьому блоці цього відео я вам розкажу, як я починала, тому що, наскільки ви могли побачити з обкладинки цього відео, у мене на початку було три роботи. Я сюди переїжджала одна, без чоловіка, хлопця, подруги, я не програмістка, у мене нема власного бізнесу. Тому у мене початок був не дуже легкий. Щоправда, варто сказати, що мені дуже пощастило зі спонсором, яка мене сюди перевезла безкоштовно, і плюс я жила перші 3 місяці безкоштовно, а потім почала платити зі знижкою. Про це буде сьогоднішнє відео. Не забувайте ставити вподобайку, це мені допомагає просувати мій канал на YouTube, а також підписуйтесь. Почнемо з вами із чоловіків, якими є ті самі професії, які українські чоловіки обирають частіше за все, коли вони приїжджають в Америку. Перше, найбільш типово, це truck driver, це людина, яка сідає на трак і там 2-3 тижні на місяць її немає. Це найчастіше цю роботу обирають саме чоловіки чомусь, так? Є плюси. Не треба знати мову, і це дуже класно оплачується, можна заробляти там 6, 8, 10 тисяч доларів, в залежності від того, який у вас стаж, так, і на яку компанію ви працюєте, скільки ви годин їздите. Але є і мінуси, наприклад, відсутність соціального життя. Якщо у вас є родина, то ви відсутні довгий час, так, 2-3 тижні на місяць – це доволі багато. А що ще? Ну, сидяча робота, там геморой може бути, все серйозно з цією роботою. Але, можливо, комусь як тимчасовий варіант заробити нормально грошей і потім заснувати якийсь власний бізнес чи піти на навчання і цими грошима заплатити. Тобто це такі ходові варіанти, його багато хто обирає. Друге, багато українських чоловіків йде на будівництво. З плюсів ті самі, так, перші причини – це те, що ти не знаєш мови і багато платять. У мене тут є знайомий, він британець, і він розповідає, що коли він працював разом зі своїм братом, вони малярами працювали у Великобританії, то їм там платили на 30-40% менше, ніж в Америці. Тобто навіть він визнає, що в Америці класно заробляти гроші, і це людина, яка приїжджає сюди з Великої Британії. Тобто ви розумієте, чому українці також туди йдуть. Якщо я не помиляюсь, він мені казав, що заробляє десь або 24 долари на годину, або 26, щось таке.
Тобто це, ну, доволі немало для людини, яка взагалі не знає мови. Так? Третя найбільш розповсюджена робота – це сідати на таксі, але, наскільки я знаю, тут гроші менші. Воно, звісно, так, таксі дороге в Америці, але велику комісію бере Uber і інші додатки, може навіть, якщо я не помиляюсь, більше 50%. Тобто, знову ж таки, в Америці вони люблять перекладати, компанії великі люблять перекладати відповідальність саме на клієнта. Тобто ми з вами, так, клієнти, маємо платити своїми чайовими зарплату taxi drivers. Окей, це інша тема, це тема чайових, але якщо ви в статусі водія, то, в принципі, так, через tips и, через ці чайові, плюс через оці, скільки у вас залишається, там 40-30% від цієї ціни поїздки, в принципі, можна заробити. А ще є DoorDash, це щось типу нашого Glovo, можливо, тут і Glovo є, я не бачила у своєму місті, але оце Glovo, DoorDash, Uber Eats, там, де доставка їжі, теж чула, що дуже маленький коефіцієнт у них, а все тримається на tips ах. Але в Америці tips и працюють, люди звикли давати 20%, тобто можна, в принципі, покластися на це. Не знаю, наскільки це надійна робота і чи буде у вас один і той самий paycheck наприкінці місяця, але теж без мови можна таким займатися. А наступна професія – це не професія, а робота, це йти на Амазон. Амазон – це величезна тут корпорація. Я знала про неї, звісно, але я не уявляла до переїзду сюди, наскільки часто люди нею користуються цією послугою. Так, оцей Amazon Prime, це Prime підписка, типу як золота підписка, і люди купують її. Я бачу ці траки, машини постійно привозять. Навіть я почала купувати на Амазоні, ну, щось типу мені треба купити, щось типу Доместоса, знаєте, і мені вже важко поїхати там в Костку, щоб все це купити, бо це ж треба організовуватися, брати машину, їхати, а на Амазоні дійсно дуже-дуже зручно. Амазон – це дуже популярна компанія тут, тому вони мають велику потребу у робітниках, там є страховка, медична страховка вони одразу дають, і зарплата. Я не знаю точно, але я чула у групах на Фейсбуці, там, де українці там і в різних містах, знаєте, українці в Чикаго, в Нью-Йорку, в Денвері, я чула, що зарплата, можливо, 18-19 доларів. Якщо ви працюєте в Амазоні, напишіть мені, будь ласка, мені цікаво дізнатися теж. Думаю, іншим буде теж цікаво дізнатись. На годину десь 18-17 доларів за те, що ви пакуєте ці коробки, якось їх заклеюєте. Також можна працювати водієм і розвозчиком цих посилок. Там вже чайових нема, тобто у вас є дійсно нормальна ставка, тому що коли ви працюєте на їжі, розвозите їжу, то у вас ставка так само, як і в офіціанта, і в бармена. Ставка у вас менше мінімальної, тобто у вас десь 3-4 долари ставка, і вся інша ваша зарплата, ваш заробіток набирається за рахунок чайових. Тобто в тих роботах менше стабільності, Амазон платить начебто так не дуже велику зарплату, 18 доларів. Ну, знову ж таки, я не знаю, чи точно 18 чи ні, там ще ж теж є якийсь там початковий, середній, вищий рівень. От, тому Амазон дає більше стабільності. У вас буде однаковий paycheck наприкінці кожного місяця.
Оце те, що стосується чоловіків. Є такий ще проміжний варіант роботи як для жінок, так і для чоловіків. Це офіціант, офіціантка чи бармен. До речі, бармен тут кажуть бартендер. У мене було відео, в якому я розповідаю про політкоректність, як правильно говорити. Оці всі бармен, офіціант, англійською це server, не waiter, waitress, а server, так? Тобто гендер-нейтральне слово. І те саме з барменом, так? Тому що жінка не може бути бармен, от вони всі бартендери. Отже, server or bartender, ці професії можуть обирати як жінки, так і чоловіки з однаковою частотою. От, але тут треба знати вже мову на якомусь рівні, ну хоча б на середньому, тому що тут дійсно йде спілкування напряму, і ви думаєте, що вони вам там скажуть бургер, картопля, типу burger, french fries, а насправді ні, вони люблять полялякати, запитати у вас, як у вас справи, зробити вам якийсь комплімент, і їм так само подобається, коли з ними розмовляють, тому хоча б має бути англійська мінімум середня, хоч з помилками, але ви маєте бути в змозі взяти замовлення і підтримати маленький small talk. Америка – це культура small talk. З on the bright side, так, з позитивної сторони, ваша англійська дійсно піде угору, особливо розмовна. Звісно, треба буде підтягувати граматику самостійно або з вчителем, але страх вживання мови у вас пройде, тому що якщо ви працюєте в Амазоні або на фасовці маю на увазі, або ви працюєте на траку водієм, то у вас, скоріш за все, англійська як була нульова, так і залишиться. Отже, це така проміжна була професія. Жінки, так, поговоримо про жінок, що вони обирають. Зараз буду говорити про жінок, які не знають мову, звісно. А перше, ну, найбільш популярне – це прибирання, так, прибирання або няня. Ну, скажімо, прибирання. Скільки це можуть платити, залежить від того, чи ви працюєте через Facebook, знаходите родину українців, які вам платять у кишеню без податків, так, в чорному. Або ви працюєте через компанію. Мене колись на місцеві, щось типу Work.ua, так, місцеві на Indeed.com, мене хедхантив один рекрутер, і він мені пропонував працювати за $19 на годину на цю клінінгову компанію. Тобто, в принципі, бачите, жодної освіти не треба, мови не треба, просто йди і працюй. З мінусів це те, що це надзвичайно важка фізична праця. За одну годину прибирання, ну, ви не присядете, так? А якщо великий будинок, і там треба не просто так прибирати, як ми прибираємо. Я не знаю, можливо, ви колись працювали в клінінгу, ви мені напишіть теж, мені цікаво це буде почитати. Але, наскільки я знаю, тут очікування дуже великі. Вам потрібно реально, напевно, як і в будь-якому клінінгу, знову ж таки, я не працювала, я не знаю, але тут треба вміти дійсно класно мити те дзеркало у ванні, або чистити пилосос, так, deep cleaning зробити, або там цей carpet, так, килим, вміти люстри почистити, усілякі скляні поверхні. Це все треба робити, тобто це робота не важка, і якщо ви вже не молоді, не 20, не 30 вам років, то вже в 40 плюс років це доволі важко робити.
Що ще можна робити? Няня, так, няня, професія няні – це доволі така розповсюджена професія тут для жінок, особливо для жінок, які у віці бабусь, так, тобто людям подобаються такі жінки, бо вони вже мають якийсь досвід з дітьми і їх охоче наймають, хоча, звісно, так, є тут бейбісітери і 16-річні діти, які просто заробляють собі гроші кишенькові. А багато я бачу таких об'яв у групах, знову ж таки, на кшталт біженці з України в Нью-Йорк, ну і всі ці українські групи у Фейсбуці, там так і пишуть: ми українська родина, або, знаєте, це зазвичай одна людина українець у родині, а друга це американець, і в них є дитина, і вони хочуть найняти українську няню, бейбісітера, щоб була мова у дитини, тому що якщо один parent англомовний, а другий українець, то ви все одно за столом маєте розмовляти мовою, яку розуміють всі, тобто англійською. І ось таким чином, і коли наймають українську няню, то дитина хоча б в якомусь контакті перебуває із мовою і культурою, менталітетом. Тобто українські американці, вони саме шукають українських нянь, тому що якщо ви подивитесь на ринок взагалі, тут нянями працюють мексиканки, жінки з інших латиноамериканських країн і зі Східної Європи. Тобто, якщо вже й наймати іноземку, так, не американку, люди, якщо ви українці, так, то ви зазвичай шукаєте свою ж, так, якусь рідну душу, кровіночку. Шукають українських нянь. Так, українські жінки у великому попиті на цю позицію, так, позиція няні. А третя найбільш популярна – це якісь процедури доглядові, так, манікюр, волосся, косметологія. Тут плюси те, що ви, якщо ви цим займалися в Україні, і якщо ви класний майстер, то тут вас відірвуть з руками-ногами, бо це взагалі... Я сьогодні, до речі, сходила на педикюр, і весь цей педикюрний манікюрний салон чомусь, я не знаю, якось так повелося, що в багатьох американських містах саме цей бізнес, його якось монополізували люди з Азії. Я не знаю, чи це була в'єтнамка, чи камбоджійка, але от якось так, знаєте, повелося. Українки набагато краще роблять, плюс українка завжди шукає українку за кордоном. Як ви можете шукати роботу, знову ж таки, через Facebook, але тут є, знаєте, такі плюси і мінуси. Якщо у вас немає ліцензії, то вас не наймуть на офіційний салон, тому що це протизаконно. А ви можете піти у beauty school, це там декілька місяців, ви отримуєте ліцензію, це дуже легко. Вони тут дуже легкі ці курсики роблять, просто як масочку нанести, знаєте, тобто в нас набагато вищий рівень складності процедур роблять. Ви можете працювати нелегально, ви можете постити на Фейсбуці свої обяви, і до вас будуть йти клієнти, але я, чесно кажучи, цього б не радила робити на постійній основі. Тобто, якщо вам реально потрібні гроші, так, звісно, це можна робити, але на перспективу я б радила отримувати ліцензію. Тут є багато beauty schools, Де ви проходите там кілька місяців курси і хоча б можете вже легально найматися і працювати, а далі ви просто будете підвищувати і підвищувати свою кваліфікацію. Тому що якщо ви плануєте тут залишатися, якось розширяти свою клієнтську базу, будувати репутацію, то ви дійсно можете тут заробляти дуже пристойні гроші, і до цього треба дійти. Тому я б радила подаватися на ці ліцензії, проходити їх всі, і потім до вас буде стояти черга, тому що ви українка із ліцензією. Я, до речі, коли сюди приїхала, я живу в маленькому містечку, і у мене тут нема українок, які надають такі послуги. То я навіть літала у Чикаго. Це там одна година льоту від мене, і от я так спланувала собі відпустку на вихідні, щоб ще й знайти в Чикаго дуже багато українців. Просто це одна з найбільших діаспор тут в Штатах, після Нью-Йорку, мені здається, це друга найбільша діаспора українців у Штатах. І туди я злітала, щоб просто знайти і побути в руках у українки і згадати, що це таке, тому що американки нанесуть тобі масочку таку, знаєте, і просто ти там полежиш і все, і встала, пішла. Чи ось цей ультразвук, і нічого там не почистила як слід. Вуха вони, наприклад, не залазять. Знаєте, українські косметологи завжди мені залазили у вуха. Я так любила цей масаж вух. Ну, не масаж, а знаєте, от там все. Оце, а тут взагалі вуха, наче не частина обличчя. Вуха – це ж частина обличчя. Мені взагалі одна косметолог ще сказала, що обличчя закінчується там, де починаються груди. Тобто ось тут. І всі крема, і все, що має наноситися, воно наноситься повністю на ось цю грудну клітку. В Америці <laughs> вам роблять отаку масочку, знаєте, <laughs> вуха взагалі нічого не чіпають, і ви виходите і платите за це $100, ще й tips обов'язково вам залишити треба 20%. Ну окей, це мій біль, бачите, як мені цього тут не вистачає, тому якщо ви класна майстриня, я вам дуже радо, їдьте, це буде просто золота жила для вас. Що ще роблять? Ще ідуть на кухню працювати. Якщо ви не знаєте мови, то ви, скоріш за все, підете на back of the house. Є front of the house, це host і server, так, server і bartender, тобто бармен, офіціант, так, і hostess. Якщо ви не знаєте мови, то вас відішлють на кухню, це back of the house. Ви будете або dishwasher ом мити тарілки, або cook, тобто будете там щось нарізати, оце все. А платять вони, в принципі, так само, мені здається, щось таке середненьке, середненьке, якесь 18, ну трошки вище мінімалки, скоріш за все, або мінімалка. Ну, скоріш за все, 18-19, залежить від штату, знову ж таки, але це важка робота. На кухні працювати дуже важко, там дуже гучно, там великий стрес і там брудно. Тобто це робота, я б сказала, тимчасова, поки вам треба просто перебитися. Кар'єру там будувати, на мій погляд, не варто. І останнє, що обирають жінки, це робота у великих супермаркетах. Такі гіганти, як Walmart, Costco, Sam's Club, ще є такий Macy's, знаєте, щось такі торгівельні центри. Отам багато, велика є потреба на людей, які будуть на полиці розставляти товари, або, ну, там щось, знаєте, якісь адміністративні речі робити. В принципі, потім можна перейти, якщо англійська так буде прокачуватися, вас поставлять на, знову ж таки, front of the house, тобто ви можете працювати на комісію, так, продавати щось, це все ювелірку, там в цих торгівельних центрах продають усе. В одному магазині, от є такий магазин Macy's, і там, я знаю, багато українок працюють, бо там все можна продавати, саме і одяг, і парфуми, і ювелірка, і все. Тобто це щось типу нашого ЦУМу ще там 30 років тому. На третю частину перейдемо з вами на, бачите, помічник мій. Покажу вам одну зі своїх трьох робот. От який красунчик сидить, нюхає мої п'ятки. А одна з моїх робот – це собача няня. Сидіти, слідкувати за собаками хазяїв, які поїхали з дому, і от платять за таке від 40 до 100 доларів на день. І можна паралельно займатися своїми справами, навіть роботою, так, якщо ви працюєте віддалено. Окей. Якщо у вас класна англійська, так, якщо у вас англійська рівню B2 і вище, що можна робити? Ви можете подаватися на різні адміністративні посади, там, наприклад, робити розклад або працювати секретарем. У мене одна подруга працює з соціальною працівницею. Тобто це роботи не дуже так високо оплачуються, але там робота не настільки важка фізично, і вона більш традиційна, у вас є соціальне життя, і це з 9 до 6, тобто багатьом людям таке більше припадає до душі. А далі, якщо у вас є і англійська, і класні навички, тобто якщо ви в Україні працювали, наприклад, project-менеджером чи HR у компанії, де вам необхідно було використовувати англійську мову, то тут так, тут ви можете знайти роботу, будьте готові до того, що тут люди б'ються за роботу, тут можна реально <laughs> відправляти 500 резюме з мотиваційними листами, і вам відповідають на два. Таке є, але це, ну, це виклик, це треба робити і потім знайти роботу. Найкраще працюють рекомендації. Я б вам порадила знайти якийсь networking event і ходити туди, спілкуватися з людьми і розповідати їм про свої кваліфікації, досвід, і потім, що якщо вас хтось кудись порадить, ви потрапите туди набагато швидше. І саме так знайшла роботу свою першу тут я. Отже, переходимо так з вами до цієї частини. Я сюди приїжджала, у мене нема, знаєте, такого релевантного досвіду, досвіду релевантного Америці, скажімо так. Я філолог за освітою, я все життя працюю викладачкою англійської мови. До речі, зараз я теж 2-3 години на день зі студентиками своїми прекрасними сиджу у скайпі, так, з дому працюю. Я паралельно працюю на своїй основній роботі, але вона в мене віддалена, тому я можу собі це дозволити, хоча трошки іноді буває стресово, коли є якісь overlapping meetings, так, одне на інше, яке заходить. Але загалом Я ж працювала і працюю все життя англійською вчителькою, вчителькою англійської. І тут, в Америці, ну, звісно, що це не дуже актуально, або якщо ти будеш працювати на якусь школу для іноземців, тут англійську викладати, то, ну, це як і в будь-якій школі. Вам платять 30 гривень, а школа забирає все. Тобто на такі гроші тут не прожити. Я зрозуміла, що я хочу собі нормальну корпоративну роботу, і у мене немає сертифікації project менеджера чи HR, чи щось такого. Тому я просто пішла туди, куди мені пощастило потрапити. Так я знайшла роботу по знайомству через свою колишню одногрупницю. І я зараз працюю на каліфорнійську компанію. У мене така доволі базова робота, я модератор контенту, і я працюю віддалено. Тобто вона така entry level, така сама і зарплатня, тому мені потрібно її комплементувати, так, додавати ще якийсь вид діяльності, щоб дозволити собі і знімати житло, і їздити у подорожі, і ходити в ресторани, і хоч трохи там, знаєте, якийсь там масажик раз на 2 місяці зробити, чи ось на якийсь педикюр сходити, тобто хоч щось, щоб не забувати про те, що є ще й радість якась в житті, що не тільки треба гарувати і дім, робота, дім, робота, дім, робота. Тобто я хотіла трохи такого життя, яке в мене було і в Україні, з подорожами і з, ну, хоч трошки комфортом. Тому я працюю більше, от у мене full-time робота модераторки, так, контенту. А друга – це мій фріланс, мої студенти, я працюю, теж поєдную в один і той же час. І третя, ще на самому початку, коли я сюди приїжджала, я рік працювала хостес в ресторані, мене не взяли офіціанткою, ви уявляєте собі, вони сказали, що там теж є кар'єрна драбина, що якщо я хочу працювати в ресторані, то мені спочатку потрібно відпрацювати хостес якийсь час, і вже потім мене підвищать до офіціантки. Насправді це лише мій ресторан, я думаю, якщо є потреба у офіціантах, вас візьмуть у будь-якому разі. От, але у мене було так, і я працювала хостес кожної суботи одну зміну. Це було дуже важко, тому що я працювала, виходить, 6 днів на тиждень, на, ну, дві роботи постійно з понеділка до п'ятниці паралельно, і ще оця в суботу. Було важко фізично, але морально мені дуже подобалося мати якихось колег, тому що я ж переїжджаю сама, працюю весь день віддалено з дому, і в мене бувало, що тиждень весь пройшов, і я взагалі ні з ким не поговорила. Я лише ходила на тіндер-побачення, про це в мене є окреме відео, якщо ви ще не дивилися, воно доволі цікаве. Я ходила на багато побачень з місцевими цими мічиганськими чоловіками, риболовами, мисливцями з оленячими головами. Оце було моє спілкування, але мені бракувало робочої атмосфери, тому я знайшла собі роботу хостес. До речі, зарплата хостес абсолютно, абсолютно Я не раджу нікому працювати хостес, особливо якщо це ваша основна робота. Мені платили 13 чи 14 доларів на годину, і плюс вони казали, що будуть ділитися зі мною tips ами, але вони були там десь, не знаю, 5 доларів, ну, найбільші були 20 доларів, але це була така зміна, що я думала, що я просто взагалі зараз помру. Тому що хостес, до речі, це не лише людина, яка вітає, це людина, яка відповідає на дзвінки, яка заносить у список і слідкує, потім телефонує людям, якщо є waitlist. Більш того, найважче це те, що мені потрібно було ще й прибирати з усіх столів. І там 20 столів, у мене стоїть черга людей, мені потрібно їх поговорити з ними, так? І паралельно там купа столів, які треба мені прибрати, бо якщо я їх не приберу, я не маю змоги посадити нових людей. Тобто це було постійно на ногах, постійний стрес. І якщо servers, так, офіціанти, вони хоча б отримують tips и величезні, вони могли вийти з однієї зміни, маючи 300 доларів у кишені. А якщо вони працювали a double, так, подвійну зміну, це 10 годин на день, ну це дуже важко, до речі, одразу скажу, що я б, напевно, можливо, б таке робила, якщо реально дуже сильно потрібно були б гроші, якийсь дуже лімітований період часу, але взагалі це, ну, дуже важко. Хоча, ну, воно того варте, так, комусь фінансово воно того варте, що можна заробити 500, можна навіть 600 доларів, залежить від того, в якому ви ресторані працюєте, але тут всі залишають tips 20%, тому так, офіціантом багато заробляєш. Я заробляла хостес дуже мало, приблизно за зміну в мене виходило, мені здається, 70 доларів, можливо, 80, дуже якийсь класний, ну, тобто класний, дуже важкий день. Але я потім звільнилася, тому що я зрозуміла, я вступила в коледж, про це інше моє відео, якщо ви ще не дивилися, теж запрошую до перегляду. Я вирішила навчатися віддалено, і мені просто не вистачало часу на три роботи і навчання в коледжі. Оце була моя друга робота. І третя робота – це собача няня. Собача няня, я її роблю періодично. Так? Я не кажу, що я її на постійній основі роблю, про це в мене є. <laughs> Про це в мене є ще одне відео, ось тут. Це моє було друге відео, воно таке трошки ще сире, я ще освоювала YouTube, але оці ж собаки там були, тому і в цьому ж будинку ми, тому теж запрошую вас, там дуже весело. От. А собача няня – це така професія, коли вам платять за день, ви приїжджаєте, ви пакуєте валізу і ви приїжджаєте до будинку, живете там якийсь час. Ну, я приїжджала на 3 дні, на 5 і на 7. Так? Приїжджаєш собі з валізкою, живеш і, типу, як знаєте, у відрядженні. І тобі платять, спочатку я починала, мені платили 30 доларів на день, потім в мене було 60, і в кінці я дійшла до 100. Вже чим більше в тебе з'являється комфорту в твоєму житті, тим менше тобі хочеться покидати свій будинок. Тому що якщо ти дуже багато працюєш, і тобі ще потрібно йти жити там в іншому будинку, ти не можеш там відпочити, то у тебе взагалі життя таке стає дуже дуже от як rat race, знаєте, гінка пацюків. Я про це казала у мінуси життя в США, що мені тут не подобається. І в якийсь момент на мене це, знаєте, перенеслось, що я почала жити таке життя з цими роботами, з роботою ще й в шостий день в ресторані, потім ці собачі няні. І я зрозуміла, ні, ну не все тут про гроші, що мені потрібно збавляти оберти, тому що це не життя. От, але у кого є родина, так, у кого є якісь зобов'язання, кредити, mortgage, так, іпотеки, то люди не можуть взяти собі тайм-аут чи поїхати там на Балі на 3 місяці. Тут дійсно треба розуміти, куди ви їдете, так, і я от вже підходимо з вами до кінця відео. Я дам вам пораду просто розуміти, куди ви їдете, і не романтизувати Америку, тому що багато людей, як Америку, так і Канаду, люблять романтизувати і думати, що тут ти приїжджаєш і ти гребеш гроші лопатою. В принципі, так, це правда, ти можеш грести гроші лопатою, багато є, це дійсно правда, в Америці високі чеки, але ви не забувайте, що вам потрібно мати на думці свою мету, яка у вас тут мета. Ви хочете приїхати, заробити і поїхати, тоді вам окей жити, ділити кімнату якусь з іншими людьми, так, і все оце своє накопичене вкладати там собі кудись у свої проєкти чи інвестиції. Це одна мета. А інша мета, якщо ви сюди плануєте емігрувати, і тоді вам треба розуміти, що тут нелегко, тут треба перші особливо роки, можливо 5, можливо навіть 10, тут потрібно вкладатися у освіту, тут потрібно ставати на ноги, тут потрібно реально дуже багато працювати. Тому вам потрібно мати на увазі, вам потрібно розуміти, які ваші сили, причому не лише моральні, так, вам потрібно, ви маєте їхати і думати, ну от я зараз в цю Америку покорю, зараз я тут все буде у моїх ніг. От з таким настроєм сюди треба їхати. І другий настрой – це фізичне здоров'я, бо працювати так нелегко. І ви можете думати, що ви попрацюєте так тиждень, два, три, а так можна вам, може ви будете так працювати 3 роки. Тобто це подумайте про це, чи готові ви так важко працювати. Є різні варіанти, так, ви можете знайти собі, дівчата їдуть, шукають чоловіка, так, щоб вийти заміж, отримати грін-карту. Чоловіки там теж можуть собі шукати американську дружину. Це теж тут дуже популярний цей green card marriage, це тема взагалі для окремого відео. От тому я вам раджу просто думати про те, навіщо ви сюди їдете, так, чи, можливо, вам в Європі було б краще і легше, тому що Європа дійсно більш така соціальна, так, там не настільки багато грошей можна одразу так взяти і заробити. Тільки приїхав, одразу на тебе мішок цей, так, якщо ти йдеш працювати в ресторан або на будівництво, або на цей трак сідаєш. Так, в Америці це краще, але, можливо, це не для вас, так?
Тут добре дуже подумайте, пропишіть собі списочок, зважте за і проти. І якщо ви вирішуєте так, я їду, то будьте готові багато працювати, шукати можливості і бути от у такому, знаєте, тонусі. І плюс, що тут ще дуже далеко, тобто не буде зв'язку із домом і можливості виїхати так легко. Це теж мається на увазі. Рада була з вами поділитися цими всіма інсайтами, так, моїми спостереженнями. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити вподобайку, якщо ви знайшли це відео корисним. А також напишіть мені коментар, яким був ваш шлях у Америці, якщо ви тут вже знаходитесь, або якщо у вас є якесь запитання, просто можете мені його написати, і я з радістю на нього відповім. З вами була Марія, вона ж ROBINZONA. Побачимося з вами у наступному відео.